Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський і я вас вітаю на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми знову з вами продовжуємо говорити на тему нелегальної роботи в Польщі. І в сьогоднішньому випуску ми чітко окреслимо мінуси нелегальної роботи в Польщі. Якщо вам дана тема цікава, я раджу вам додивитись це відео до кінця. А перед тим поставте лайк цьому відео, а також підпишіться на канал, якщо ви досі чомусь цього не зробили. Українці, які попадають на нелегальну роботу в Польщі, зазвичай діляться на дві категорії. Перші – це ті, хто е, хоче їхати насправді на легальну роботу, але е, через свою необережність попадають на нелегальні умови, коли їм не роблять запрошення, не підписують контракт, вони там працюють, а потім вже не можуть від того відлинити, бо їм треба заробити гроші, і вони так і остаються працювати там нелегально. Ну або ж просто роботодавець говорить, що все у нас офіційно, за вас платяться податки, а насправді нічого не платяться. І потім таким людям ці роботодавці в наступному році не хочуть надавати одинадцятий піт і просто там від них морозяться. До речі, якщо, якщо у вас така ситуація, то просто звертайтесь до Ужонда праці, кажіть, що вам роботодавець піт не хоче надавати, і скоріш за все ви працювали нелегально, хай вони це все перевірять і накажуть того роботодавця. Такий от собі маленький лайфхак для вас. Друга ж категорія – це люди, які цілеспрямовано шукають собі нелегальну роботу в Польщі або в інших країнах Євросоюзу. Вони хочуть заробляти більше і вони думають, що вони достойні заробляти двадцять п'ять злотих, двадцять злотих, але ніяк не чотирнадцять, і при цьому там ще сплачувати е, дуже багато податків. На самому початку, коли такі люди тільки їдуть до Польщі, вони думають, що вони ліпші від тих, хто платить податки, і податки в загальному платять тільки лохи. Але після того, як їх депортують, дають їм штрафи, вони вже розмовляють зовсім по-іншому, і вони шукають е, дуже багато винуватців навколо себе, але ніколи не звинувачують в своїх проблемах себе. Але якщо розібратись, то людина, яка цілеспрямовано їде на нелегальну роботу, е, після того, як її депортують, може пеняти тільки на себе, тому як вона повністю відповідає за своє життя. Якщо ви зі мною не згодні, напишіть свою думку в коментарях, мені дуже цікаво її почитати. Що ж, а тепер давайте перейдемо до основних мінусів, і їх навіть можна назвати небезпеками, які вас можуть спіткнути, якщо ви будете нелегально працювати в Польщі. Перша і, звісно ж, найчастіша – це е, невиплата вам заробітної плати, невиплата або недоплата, або ж є таке, що ви там якісь п'ять місяців платили все добре, шосту зарплату вам мали вислати в Україну, але не вислали, просто виключили телефон. Тобто є дуже багато варіацій, коли вас можуть просто ошукати на гроші, і ви з цим абсолютно нічого зробити не зможете. Якщо ви підете в поліцію або там в Ужонд праці, або в пов'ятову інспекцію, Звісно, можливо, роботодавцю дадуть штраф, якщо ви доведете, що ви в нього насправді працювали. Так само роботодавець, він може відкупитись, і справді в Польщі є корупція, роботодавці можуть відкуплятись, все спокійно. Цього є небагато, не так масово, як у нас в Україні, але це є. А вам в будь-якому випадку нададуть, дадуть штраф, а також е, депортують вас в Україну в будь-якому випадку. Тож, якщо ви хочете просто зробити якісь там хоча б мінімальні проблеми такому роботодавцю, йдіть в поліцію або в ужонд праці, але пам'ятайте, що ви цим так само і собі зробите проблем. Тож, якщо ви вже їхали на нелегальну роботу, то грайте в цю гру до кінця, якщо вас кинули, то їдьте в Україну, і, бо ви абсолютно нічого нікому не докажете. Друга небезпека – це відсутність медичного страхування. Ця проблема е, дуже часто е, виникає, наприклад, на будові, бо там є насправді підвищена е, небезпека якихось травм, і якщо людина там собі щось зламала, то вона може розраховувати тільки на приватні клініки або ж на державну, але там треба буде повністю за все заплатити. Навіть якщо ви підете на щось мінімальне, навіть якщо у вас просто буде якийсь апендицит, ви викладете не менше, ніж там дві тисячі злотих на таку мінімальну операцію, яка в нас в Україні стоїла б взагалі там якісь копійки. Тож, працюючи нелегально, у вас е, страхування не буде і ви не зможете полікуватись за безкоштовно, і досить часто буває так, що у вас не було страхування, ви собі там круто заробляли на нелегальних роботах по двадцять, по тридцять злотих в час, а потім попала людина в лікарню і віддала все, що там заробила за останніх чотири місяці. Таких ситуацій є дуже багато. До речі, якщо у вас є якісь такі історії, пишіть їх в коментарях, я е, дуже хочу такі історії почитати. Ну і, звісно ж, третя небезпека – це е, можливість того, що вас зловлять, вас, вам дадуть штраф, а штрафи бувають абсолютно різні, там дуже великі їх варіації. Також, скоріш за все, ви отримаєте депортацію і не зможете в'їхати на територію Євросоюзу на термін там від шести місяців і аж до п'яти років. І ці ситуації також е, трапляються досить і досить часто. Ну і четверта небезпека, яка трапляється набагато рідше, е, або ж просто-напросто про неї там досить часто ніхто там не вспоминає в Фейсбуці, як про попередні три. Е, і зараз ми поговоримо про рабство, яке існує на території Євросоюзу, і ринок торгівлі людьми насправді е, має дуже великі об'єми, і дуже багато людей щодня в Польщі та в інших країнах Євросоюзу зникає, і їх потім ніхто не може знайти. Вони зникають безвісти, таких людей потім переправляють в інші країни Євросоюзу, або ж в Африку, в Азію. І ті, хто займається цим бізнесом, вони дуже добре на цьому заробляють, тому рабство нікуди не ділось, воно є, воно просто зараз сучасне. Але все ж таки, коли ви працюєте нелегально, ви толком не можете там нікуди звернутися, якщо у вас з'являються такі проблеми, і ви просто от попадаєте в це і вже е, Завжди надходить вже момент, коли ви нічого не можете виправити, і ви, скоріш за все, в таких випадках ніколи більше не побачите своїх рідних і близьких, і вам ніхто не зможе допомогти. І насправді, що дуже сумно, що коли ви попадаєте в такі ситуації, то винити ви можете тільки себе, бо ви їхали на нелегальну роботу, ви від початку розум-, мали розуміти, що ви не будете абсолютно ніяк захищені, і покладатись зможете тільки на себе. Е, вот. І я не можу сказати, що мені жалко людей, які поїхали на нелегальну роботу, їм там не виплатили заробітну плату, бо такі люди хотіли ошукати державу, не сплативши податки, і е, є такий шанс, так, що вони самі залишаються ошуканими. Так, і, можливо, їх сім'ї там очікували на якісь гроші додому, е, можливо, в них там хтось хворий в Україні, і вони там збирають йому на лікування. Але все ж таки, яка б не була ситуація, ми всі рівні перед законом, і якщо ми не сплачуємо податки, то ми маємо розуміти, що можуть бути наслідки, і ці наслідки можуть бути абсолютно різними. І якщо ми йдемо на нелегальну роботу, ми маємо розуміти, що ми дуже і дуже сильно ризикуємо. Чи вартують ті гроші, які додатково заробляються саме на нелегальній роботі, чи не вартують тих ризиків, про які ми говорили, я не знаю. Кожен може зробити для себе висновок. Ну і якщо вам не тяжко, напишіть е, свою думку в коментарях під цим відео. Я ж раджу всім вибирати легальну роботу і в тих країнах, і тільки в тих країнах, де існує взагалі легальна робота для українців. Я думаю, що кожна адекватна людина завжди буде вибирати е, заробити трохи менше, але заробити чесно, ніж поїхати, порушувати закон, заробляти нелегально по всяким будовам і е, по всяким полям, і е, завжди ризикувати своїм життям, своїми фінансами і своїм здоров'ям. Насправді, сьогоднішній випуск був такий трохи морально складний, але все ж таки для всіх, хто додивився його до кінця, я бажаю міцного здоров'я. Е, хочу вам подякувати, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!